Давайте швиденько зі складами також Фокус голкіпер і капітан Віталій Лентич, перший номер, другий страж Олександр Крючков, номер три Віталій Кучер, десятка Артур Борисов, другий і... Удар Віталія. Морозов. Морозов до Сташевського повернення не проходить. Коротков набирає приціл. В зворотній атаці. Коротков м'яч під лівою. І, друзі, стається перший гол у сім протистояння. З тактом восьмої хвилини Дмитро Коротков. Номер. Рудешко знову. Тим же краєм. Краєм Морозов. Морозов оминув Короткова. Увійшов до карного майданчика. Перекати. Хо-хо! Ого! А ось тут уже голкіпер не при справах. Забиває цей гол у фокусі Олександр Гибало, друзі, рахунок. Ренко біля м'яча. Дмитро, Дмитро виконує Коротков. Коротков. Дмитро Сташевський. Сташевський Доміч виставляє. Це рішення двадцять третього номера. Він з ауту. Віталій Кучер повертає. Михно. Михно, Михно. І знаходить Борисов ще передача. Низом заряд. Стінка блокує. І ще один удар Лимара вже прийме на себе страж. Красна жовта. Крючков. Проскочив ногу опонента. Кіпер фокуса. Кіпер фокуса відправляє. Доміч. Доміч на голову Коцаренка. Пускає м'яч на газон Олександр Гибало. І ще до однієї атаки пішли підопічні Максима Онуфрієнка. Гибало просувається. На праву передачу.
Морозов. І знову за його участю атака. Сташевський є. Сташевський одержить. Гол! Фокус, друзі, другий м'яч. Станіслав Морозов. Ще один його прояв сьогодні. Красножон м'яча забирає вісімки Фокуса. Андрій рухається центром. Андрій Красножон. Гарбарчук, Крючков виходить. Ще одна передача. Доміч. Лимар. Віталій з правої низом. Крючков ще одна реакція. Стоїть, стоїть Фокус. Під ліву Красножон блокує Морозов. Вперед проштовхує. На ногах не втримався, але є двоє. Ось вони двоє. Борисов, Борисов. На користь своєї команди. Але Фокус, Фокус, напевно, просто ще хоче себе повипробовувати. Сташевський, друзі, збиває з ніг Віталія Лимара. Рефері дістає санкцію для сімнадцятого номера номінальних гостей. тридцять чотири секунди чистого часу. Ой, нервує Олександр Смирнов на бровці до таких результатів після свого дебюту у третій лізі минулого.